Увага, розшук! Новомосковським ВП ГУНП у Дніпропетровській області встановлюється місце знаходження безвісно зниклого Григорович Віктора Анатолійовича 6 березня 1984 року народження. Народився в селі Коротище Володарсько-Волинського району Житомирської області. Мешкав за адресою: Харківська область, Богодухівський район, село Вікторівка, вулиця Молодіжна, 2. Який 26 лютого 2017 року поїхав з дому до військової частини, яка дислокується в селищі міського типу Черкаська Новомосковського району Дніпропетровської області, та до останнього часу його місце знаходження невідоме. Його прикмети: вік 33 роки, середньої статури, волосся чорне. Одяг: куртка темно-синього кольору, джинси темно-синього кольору, кофта з капюшоном темного кольору, туфлі чорного кольору. Всім, кому відомо про місце знаходження зниклого безвісти Григорович Віктора Анатолійовича, просимо повідомити за телефонами 102 713 32, 731 66 або ж 098 242 58 03 або іншим зручним для вас способом. Дякуємо за допомогу. Для консолідації зусиль органів влади, громадських об'єднань та силових структур щодо ефективного вирішення проблем учасників АТО та їх родин працює районний контактний центр «Центр допомоги учасникам антитерористичної операції та їх сім'ям». В своїй роботі він використовує як телефонну лінію, так і особисті звернення, здійснює анкетування демобілізованих з метою вивчення та узагальнення проблемних питань військовослужбовців. Координатор центру на підставі порушених питань під час анкетування та відповідно до компетенції разом зі структурними підрозділами райдержадміністрації, органами місцевого самоврядування здійснюють заходи для їх вирішення. В центрі учасники АТО, родини загиблих бійців зможуть отримати вичерпну інформацію, консультацію та допомогу щодо вирішення проблемних питань, отримання матеріальної допомоги, оздоровлення, встановлення на квартиру чергу чи отримання житла, вирішення проблем з надання земельної ділянки тощо. Центр знаходиться за адресою: місто Новомосковськ, вулиця Гетьманська, 12, другий поверх, кімната 202. Телефон 056 93 733 14. Графік роботи: понеділок-четвер з 8 до 17 години, п'ятниця з 8 до 16 години. Рятувальники нагадали мешканцям міста правила поведінки в умовах виникнення можливих надзвичайних ситуацій. 2 березня рятувальники 31-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області нагадали правила пожежної безпеки у побуті та правила поведінки в умовах виникнення можливих надзвичайних ситуацій мешканцям міста Новомосковськ по вулиці Шевченка. Рятувальники вказали населенню на ряд грубих порушень, що спричиняють пожежі у побуті, довели статистику пожеж по місту, а також роз'яснили, як поводитися у разі виявлення Підозрілих та вибухових пристроїв, про дії при аваріях з вибухами та пожежами, дії під час оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації «Увага всім!». В ході відпрацювання громадянам були вручені профілактичні листівки «Бережіть своє житло від пожеж», правила та порядок поводження дій населення при загрозі здійснення терористичного акту, дії у разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв. Шановні громадяни, пам'ятайте, що дотримання цих застережень допоможе зберегти здоров'я вам та вашим близьким. В разі небезпеки негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. У Новомосковському міському краєзнавчому музеї імені Петра Калнишевського відбулося відкриття персональної виставки дуже незвичайної та дуже талановитої художниці Юлії Мамрак під назвою «У кожній людині сонце, тільки дайте йому світитися». Головним словом в житті юної художниці, яка у минулому році закінчила 9 клас Новомосковської 4-ї школи, мабуть, можна назвати подолання. Подолання себе, своїх фізичних труднощів. У дівчини діагноз ДЦП, складнощів та забобонів навколишнього світу, не завжди комфортного та доброзичливого по відношенню до людей з обмеженими можливостями. Але Юлія справжній боєць, вона не відступила перед хворобою та поступово, крок за кроком, вчилася малювати, розкриваючи в образах та фарбах багатий світ своєї душі. Сьогодні роботи Юлії беруть участь у багатьох міських та обласних конкурсах. В минулому році вона стала переможцем обласного конкурсу та її роботи потрапили на всеукраїнську виставку до Києва. Також Юлині роботи вже протягом 3 років поспіль прикрашають віденські бали в нашому місті. Усі бажаючі можуть відвідати виставку до 17 березня з 8 до 17 години. Команда «Дніпро-ОДА» звела у регіоні ще один дитячий садочок. У селі Ляшківка Царичанського району відкриють новий дитсадок. Двоповерхова будівля з просторими кімнатами, енергозберігаючими вікнами та новими меблями готова. Залишається лише облаштувати ігрові майданчики на подвір'ї. Завершити усі роботи будівельники планують за 2 місяці. Про це розповів голова Дніпро-ОДА Валентин Резніченко.
Було фактично недобудова. І за сприянням голови обласної державної адміністрації це була пропозиція побудувати там дитячий садочок. Це в'їзд на територію області, це ворота Дніпропетровської області. І тому Ляшківка отримала сьогодні сучасний дитячий садочок на 70, до яких підуть 70 діточок. І це енергозберігаючі технології, це нова будівля, яка сьогодні дасть можливість діточкам відвідувати гарний заклад.
30 років тому у Ляшківці починали зводити сільський клуб. Проте далі стін будівництво не пішло. Об'єкт заморозили. Перетворити довгобуд на дитячий садок взялась команда Валентина Резніченка. Роботи розпочались влітку.
Работу мы здесь начали в июне месяце.
То есть на момент, когда мы сюда пришли на объект, выиграли тендер и зашли, здесь была только коробка, без окон, без дверей. Полностью сдемонтированы все стяжки, вынесены все перегородки старые, сделаны новые проемы, подпожарные выходы, перекрыта полностью кровля, подвальное помещение отремонтированное, благоустройство полностью выполнено, ограждение. Все, что вы видите, это новое тут.
Садочок прийме вихованців за 2 місяці. Його відвідуватимуть 70 хлопчиків та дівчаток. Потреба села у місцях для дошкільнят 100% покриється, зазначає завідувач Калинки Таміла Сиса. На відкриття садка чекає мама 4-річного Владислава Наталія Шарлівська.
Всі ми, батьки, наші дітки, з нетерпінням чекаємо відкриття нового, сучасного, комфортного європейського зразка дитячого садка. Ми дуже вдячні нашому губернатору Валентину Михайловичу, сільському голові Юлії Вікторівні за те, що наші діти зможуть всебічно розвиватися.
За останній рік на Дніпропетровщині створено 1500 нових місць у садочках. У зв'язку з ювілеєм нашої області на офіційному сайті ДніпроОДА розміщено привітання голови облдержадміністрації Валентина Резніченка усіх мешканців Дніпропетровщини. Цитую. Шановні земляки, вітаю вас з 85-ю річницею Дніпропетровщини. 27 лютого 1932 року увійшло в історію як День об'єднання жителів нашого регіону. Це свято тих, хто тут народився і виріс, сюди переїхав. Дніпропетровщина – область з особливим колоритом, неповторною атмосферою та оригінальними традиціями. У Дніпропетровщини світова слава сильних духом людей. Людей, які зупинили війну та стали форпостом для всієї України. Наша область – осередок стабільності і миру. Наш регіон розвивається. Ми ремонтуємо дороги, прокладаємо водоводи, модернізуємо котельні, будуємо дитячі садки, реконструюємо школи, підтримуємо підприємців. На нашій землі почувають себе комфортно іноземні інвестори. За успіхами професіоналізм, працелюбство та цілеспрямованість сотень тисяч жителів – металурги, гірники, будівельники, інженери, хлібороби, вчені, лікарі, вчителі, юристи, спортсмени пишуть яскраві сторінки історії Дніпропетровщини. Бажаю вам та вашим родинам здоров'я, щастя, наснаги, сімейного затишку. Нехай у ваших домівках панують мир та добробут, нових перемог та творчих злетів. На Дніпропетровщині судитимуть 4 учасників організованої групи, яка, підробляючи технічну документацію, ошукувала громадян-абонентів газопостачального підприємства.
Прокуратурою Дніпропетровської області затверджено та направлено до суду обвинувальний акт відносно чотирьох громадян, які, об'єднавшись у стійке злочинне угрупування, підробляючи технічну документацію, заволодівали шахрайським шляхом грошовими коштами громадян-споживачів газу. Частина 4 статті 190, частина 3 статті 28, частина 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Встановлено, що на початку 2015 року працівники одного з газопостачальних підприємств області з метою незаконного збагачення зорганізувались в злочинну групу для одержання стабільного прибутку за рахунок заволодіння шляхом обману грошовими коштами абонентів цього підприємства в сумі від 850 до 1700 гривень з кожного. З метою приховування своїх істинних протиправних намірів учасники цього злочинного об'єднання спеціально організовували та здійснювали рейди по виявленню фактів самовільного підключення споживачами газових приладів та пристроїв до системи газопостачання, за результатами яких проводили роз'яснювальну роботу серед населення про необхідність приведення виконавчо-технічної документації у відповідність до проектних рішень та вимог нормативних документів. При цьому шляхом введення власників домоволодінь в оману про фактичну вартість послуг із виготовлення такої документації, яку надавачі послуг умисно завищували в 5 разів, заволодівали їх грошовими коштами, а для створення уявної правомірності вчинення своїх протиправних дій із документального оформлення результатів своєї роботи в подальшому складали та затверджували зазначені фіктивні документи. Протягом півтора року за надання таких послуг шахраї ошукали 118 громадян на загальну суму понад 170 тисяч гривень, а отриманий прибуток розподілявся між членами злочинного угрупування у залежності від ролі та посади кожного. Довідково санкціями вказаних статей передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна, за повідомленням прес-служби прокуратури Дніпропетровської області. Про ситуацію у зоні бойових дій за мить розкаже речник АТО. Увага на екран.
Російсько-окупаційні війська, незважаючи на домовленості про припинення вогню, продовжують обстріл на всіх напрямках. На Маріупольському з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вони вели вогонь в напрямку наших позицій в районі Водяного. Танк в районі Гнутового, а з мінометів обстріляли Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне та знову ж Гнутове. З гранатометів та стрілецької зброї Широкине, Старогнатівку, Лебединське, Мар'їнку та Лаківку. По Широкиному, Лебединському та Мар'їнці снайпер, по Новогригорівці та Гнутовому БМП противника. На Луганському напрямку під обстріли зі 152 мм артилерії потрапили Новозванівка та Лисичанськ. З мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Новоолександрівку, Новотошківське, Новозванівку, Катеринівку, Кримське та Малинове.
На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів, також танку Авдіївку, Новолуганське, Зайцеве, Піски та шахту Бутівку, гранатометів по Опитному, Пісках та Кам'янці, БМП по Луганському, а стрілецької зброї по Майорську та Невельському, по Кам'янці, Новотроїцькому та Новгородському вогонь вели снайпери, а зенітні установки по Троїцькому та Авдіївці. Загалом зафіксовано 116 обстрілів, 15 наших військових поранено, семеро травмовано, один загинув.
Президент України Петро Порошенко оголосив всеукраїнський траур через трагедію на Львівській шахті. Порошенко оголосив всеукраїнський траур через трагедію на шахті у Львівській області. Про це повідомив прес-секретар президента України Святослав Цеголко на своїй сторінці у Фейсбук. Президент України оголосив всеукраїнський траур через трагедію на Львівщині. Відповідний указ підписаний сьогодні, йдеться у повідомленні. Також Порошенко доручив Кабінету міністрів провести перевірку всіх шахт у зв'язку з трагедією у Львівській області. На цьому у мене все. Вже завтра в програмі «Пульс. Актуальне інтерв'ю» начальник Новомосковського міжрайонного відділу управління поліції охорони Сергій Дубчак розкаже, як убезпечити ваше житло від злодіїв. А за мить про погоду на наступну добу. Для вас працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. Гарних вихідних.